Так вперше у Кривому Розі відгриміла козацька толока на підтримку Збройних сил України. На організований масштабний благодійний івент завітали сотні мешканців як і Покровського району, так і з інших куточків міста та й гостей незламного Кривбасу загалом. У програмі концерт кращих криворізьких творчих колективів, майстер-класи, спортивні змагання, цікаві фотозони, виставки, велетенський вибір смаколиків на фудкортах.
Ви ніде не знайдете на толоці таких чудових пиріжків і смачних смаколиків. Адже ми допомагаємо нашому ЗСУ і віримо в нашу перемогу.
Та яка ж козацька толока без справжніх козаків? Це Іван Забабаха, чоловік родом зі Львова, і у свої 75 йому є чим похизуватися. Козак Іван чаював з англійською королевою, мандрував морем на човні «Чайка» і відвідав так 17 країн. Запрошений гість каже, тут, у Кривому Розі, його прийняли як треба.
На вищому козацькому уровні. Дякую. Приємно, дуже приємно. І пісні гарні, і люди гарні. Все мені тут сподобалось.
Як і належить справжнім козакам, під час толоки організували змагання на силу та швидкість між куренями чотирьох закладів професійної освіти нашого міста. Абсолютним переможцем стала збірна Академії патрульної поліції, яка і приймала на своїй території гостей благодійного свята.
Таке свято святкується вперше в Кривому Розі. Ми розуміли, що роботи буде багато, викликів буде багато, але ми погодилися. Зі своєї сторони, зі сторони поліції, ми допомогли в організації, щоб було укриття, щоб була максимальна безпека, щоб люди могли, як то кажуть, провести час безпечно. Це саме головне завдання поліції на сьогодні.
Протягом 4 годин козацької толоки передавали один одному мистецьку естафету та підіймали настрій гостям свята понад 3 сотні талановитих криворіжців. Але найголовніше – збирали кошти на придбання позашляховика для військовослужбовців-розвідників з військової частини номер 4060. Зокрема, для цього організували і аукціон.
Усі митці, усі виконавці, творчі колективи приєднуються до цього марафону. Тому, виступаючи на сцену, усі бажаючі можуть дивитися і донатити. А мистецький культурний фронт, він взагалі-то підтримує, перш за все, надає настрою, надає наснаги, надає витримки і віри у завтрашній день.
Під час козацької толоки підбили підсумки і двох творчих конкурсів «Прочитай про Кривий» і «Образ козака Рога в моєму уявленні». Дипломантами обох стали по 12 криворіжців. Кращою читачкою фесту стала 16-річна Дар'я Лазоренко, яка декламувала вірш Віктора Коваленка про могутній Кривбас.
Ти, мій красень розбитий, корабель Кривий Ріг, не прощайся зі мною на розі доріг.
Сам івент «Козацька толока» на підтримку ЗСУ пройшов за підтримки громадської організації «Арт-культура», міського управління освіти та науки, виконкому Покровської районної міськради та фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива».
Кривий Ріг – це справді нащадки козацького роду. Кривий Ріг – це місто фортеця. Всі ми з вами пам'ятаємо, як коли почалася війна, наше місто зупинило надпотужну групіровку російську, яка виповзла з Криму, окупувала Херсонщину, але не змогла пройти повз місто Кривий Ріг. І це зробили ми з вами разом, усі криворіжці. Усі разом ми створили надпотужні фортифікаційні споруди. Багато хто взяв до рук зброю.
І думками відпочили, і добру справу зробили. Під час козацької толоки на підтримку ЗСУ завдяки згуртованості та небайдужості криворіжців вдалося зібрати 87 тисяч гривень на позашляховик для воїнів. Далі більше. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.